Пророк, хай благословить його Господь та вітає, сказав: сильний мусульманин кращий та більш любий Богу, ніж слабкий мусульманин. Я закликаю вас бути успішними. Як ви самі бачите, наше мірське життя полягає в тому, що ми лише їмо, п'ємо та спимо. Якщо у тебе таке ж життя, то ти нічим не відрізняєшся від 6 тисяч мільйонів і не маєш ніякого впливу ні на що. Чому б тобі не стати успішним? Заклик до Бога потребує успіху. Для заклику до Бога потрібна дисципліна. Якщо ти лікар, то будь найкращим лікарем. Якщо адвокат, то найкращим адвокатом. Якщо інженер, то найкращим інженером. Якщо торговець, то найкращим торговцем. Це дуже легко, але для цього потрібне гарне планування. Дорогі брати, гірка правда полягає у тому, що на сотню молодих людей зустрічаються лише троє, які мають чіткі цілі і рухаються в їхньому напрямку. З сотні лише 3 людини, 3 зі 100, у кого є чіткі цілі. Ось ти, наприклад, ким би ти хотів стати, коли завершиш навчання в університеті? Хочеш стати науковцем? Хочеш стати лікарем? Хочеш стати знатним торговцем-ремісником? Подумай, 40 років тому я прочитав слова, які пам'ятаю й досі. Час рідко впливає на рішення, прийняте людиною відносно результатів свого життя, якщо воно дійсно було прийняте на основі бажання та віри. Поясню тобі просто. Просив Бога що завгодно. Якщо твоє прохання було щирим і ти заплатив ціну, тобто прагнув здійснити його, то ти неодмінно досягнеш своєї мети. А якщо хтось полюбить наступне життя і буде прагнути до нього належним чином, будучи віруючим, то йому буде віддячено за його зусилля. Така істина, бо ти маєш справу з Господом, ти маєш справу з тим, кому належить все. Він святий та великий. Каже: раб мій, проси, і тобі буде дано. Тобі лишається тільки щиро звернутися до Бога з проханням: проси щиро, і я дарую тобі. На відміну від тих, хто говорить, що важкі обставини, маленький дохід, сильний тиск, обіцянка Бога не підвладна поняттям часу чи місця. Обіцянка Бога найкраща з усіх дарів. Обіцянка Бога вища за всі обставини. Тому, хто боїться Бога, він дає вихід зі становища.